Новолуння в рибах буде впливати на ваш другий сектор до двадцятого березня. Це період, коли ваш фокус уваги буде спрямований на фінансово-майнові питання. Ваш власний дохід, ваш, ваші заначки, ваш кошельок, сімейний бюджет, який потрібно буде контролювати. От, добре робити такі заначки, ви можете знайти якийсь додатковий дохід або змінити роботу на більш оплачувану, чи отримати премію за свою працю. Якщо надаєте послуги, то, знаєте, ви можете, якщо у вас є взагалі такий власний якийсь бізнес, хоча власний бізнес до другого сектору не відноситься, ну, тут більше про, про наші гроші, які ми заробили, більше про наш кошельок, тобто ми не, тут, знаєте, другий сектор – це більш про фінансово-майнові, більше купівля-продаж чогось. Тобто ви можете накопичувати якісь кошти, а потім купувати якісь важливі речі для вас. Або навпаки, ви захочете щось продати і отримати за це прибуток. Це ніби як, як такі гроші. От, і, або ви надаєте комусь послугу, і вам, вам за цю послугу оплачують. І в цей період потрібно з обережністю ставитися взагалі до покупок в інтернеті, тому що в нас будуть активні шахраї. Також домовляйтеся про оплату своєї праці наперед, щоб вас ніхто не обманув у виплаті. Ну, знаєте, може ще поставати питання власного комфорту. От там, де ви живете, можливо, ви захочете щось змінити або десь переїхати, або змінити щось в себе на роботі, в своєму офісі, так, так, щоб вам стало там комфортно. Не забувайте про, також про власне здоров'я, підвищуйте свій імунітет. Дехто ж може займатися своєю самооцінкою, власним тілом. Воно може змінюватися, набирати чи скидати вагу, тому можете додати трішечки спорту, ходити на масажі або в сауни, тобто старатися якось більш-менш розслабитися.